Опозиція. Це найпруженіший аспект в астрології, який вказує на внутрішню таку психологічну напругу у сприйнятті людини тата і батько. Тобто для них це такі протилежні два світи, які між собою там конкурують, які один одному взагалі протирічать. А у Калкіна ще й до того є опозиція між четвертим і десятим будинком, які в карті відповідають за реальних батьків. Тобто, якщо місяць і сонце – це наше психологічне сприйняття наших батьків, це наше уявлення, скажімо так, то четвертий і десятий будинок – це реальні наші батьки, якими вони були. І це підтверджує, що Маколей Калкін не просто так сприймав своїх батьків, між ними справді була напруга.